22-й місяць в полоні! 22-й місяць в полоні!
З плакатами, бойовими стягами та фотографіями військовополонених одесити долучилися до всеукраїнської акції на підтримку захисників, яких утримує Російська Федерація. Серед полонених батько та брат Ганни. Чоловіки несли службу на острові Зміїний.
Щоб повернули наших захисників Зміїного, яких в полоні залишається 33 людини. Тому що я вже втратила на війні чоловіка, і я не хочу втратити ще батька і брата, тому що полон вбиває.
На акцію вийшли рідні військовослужбовців, які потрапили в полон на різних напрямках. Зокрема, тут близькі захисників Азовсталі та металургійного Маріупольського комбінату імені Ілліча. Наталія розповідає, зі своїм братом не спілкувалась понад 1,5 року.
Ну, ми з ним спілкувалися 4 березня 2022 року. І його були слова такі: "Якщо я доживу до ранку, я тебе наберу". І після цього нічого. Тільки ми бачили фото і відео з руських каналів.
З лютого в полоні перебуває і чоловік Оксани. Жінка розповідає, їхня 7-місячна донька жодного разу не бачила батька, знають лише, що він живий.
Ми звернулися в Офіс президента, ми зверталися до омбудсмена Лубінця, ми їздили на зустрічі з Червоним Хрестом, ми були на зустрічі з нашим головнокомандувачем Національної гвардії України, але поки що, на жаль, немає зовсім ні одних обмінів.
Організатори заходу кажуть, вийшли на акцію, щоб вкотре нагадати світові про українських захисників, які опинилися в полоні.
Щоб звернути увагу суспільства, звернути увагу нашої влади на те, що наші близькі вже понад 1,5 роки знаходяться у лапах ворога, над ними знущаються, їх катують, і ніхто на це не звертає уваги, на жаль, крім нас, близьких.
Ця акція на підтримку військовополонених в Одесі четверта. На ній, за даними організаторів, зібралися близько 60 учасників. Загалом же захід одночасно пройшов у 12 містах України. Наступного разу планують зібратися 17 грудня. Валерія Бабіна, Ярослав Цуркан, Перший міський.